Дивіться, яка у мене красота і спокій на душі. І о, бачите, це я посіяла гірчицю білу. Це мені сусід по... Коротше, повиривала зілля. Сусід сьогодні прийшов, поорав. У нього є такий дирчик маленький. І ще заскородив. І е, потім я посіяла, він ще раз пройшовся. Бачите, фасолька тільки тут осталась, тут вже немає, я зняла. Зняла. Отамо лежить. О. От. О, така краса. Малину всю я попідрізала, почистила. Зараз покажу вам, звісно, я в тих тапочках, що в хаті хожу. Отут я теж посіяла. Гірчицю сюди не хватило. Завтра поїду куплю і в понеділок досію. Хватило тільки по цього, отако, по цього кущика малинки жовтенької. Зелений ще як дуб, це зимові, навірно. Оцього куща віддаю сусіду і там ще одного віддаю. Оті о, теж ще зелені груші. Яблука майже всі обірвала. Ну, може, з цього сада, може, ще буде два яблучки, ой, два ящички таких маленьких. Гляньте, в садочку теж порядок. Садок треба підрізати або ой, видалять декілька дерев. Тому що в цьому році я не підрізала, вторік мені підрізали, і мені це вийшло вісім тисяч за оцей садочок, уявіть собі. Більш такого не буде, більш таких наворочених кликати не буду. Воно, бачите, як повиростало все одно, ще гірше, чим було. Може, то так треба, не знаю. Ну я в цьому році, може, якщо осінню можна. Ну, я позвоню в зелене господарство, там в мене знайомий. От він садив цей садок, а густо посадив, кричав на мене. А я кажу, сади. Вони як маленькі були, вони були маленькі, було нормально. А зараз дуже густо. Через два метри і через два метри так. Хто так садить? Я ж то думала, вони не будуть так скоро рости. Але нічого, справимося, ще не з таким справлялися. Е, дивіться, малинка чистесенька, це нові. Це ще треба пройтися ножичками. Тако, о, десять, десять цих, о, тут вирвалося, видно, трактором. Е, отако зрізається, дивіться, о, отако. Е, Ярослав, закрий, закрий двері. Це сусід той, що орав. Прийшов мені двері закрити оці от на такі в мене ще ворота є. Боже, я така довольна, люди. Який чистий спокій. Потім він мені ще це є. Е, сантиметрів десять-п'ятнадцять виросте гірчиця, і я її закатаю в землю назад, знаєте.
Отаке. Я не дам їй зимувати. Отакий мій городик. А тут ще гляньте на неї. <laughs> Цвіте, в'яжеться, цвіте. У мене города небагато. Оце в мене весь город. Через що я в теплиці сажу всяку всячину, і капусту, і всяку всячину. Отакий в мене городик. Добренько. Трошки показала, я заспокоїлася, все в мене зроблено.